Імбир порізала на кусочки, ось так, налила водички десь чотириста мілілітрів, сюди налила п'ять мілілітрів перекись водню і залишу на декілька годин, щоб вони гарно-гарно напиталися, тому що коли придбала, вони такі сухенькі, не дуже гарні. Залишаю, потім буду продовжувати. Так, ну що, згадала Діана за імбир. <laughs> Це вже пройшло не два часу. Часів скільки, п'ять? Часів п'ять він у мене кис, зараз, значить, його дістану. Ну нічого, зато він гарно напитався. Дивіться, як він став твердий, такий гарний, тут такий був в'ялий. Це гарненький. Так, дістаємо. Положила у відеречко, потім зверху накриваю так кульочком. Зав'язувати його не потрібно, щоб трішечки, так сказати, тут вітерець свіжий заходив, і відправляю в темне місце, наприклад, в шафу.
тридцять перше січня, минуло три тижні. Ось так зараз виглядає імбир. Попускав вон такі гарненькі паросточки. Ну, це ще не паросточки, це ще тільки вічка. Зараз висаджу його в ґрунт. Ось на одному починає з'являтися. Ось, бачите таке? Оце з цього починає вилазити коріннячко. Отак. Ось так. Тепер засипаю ґрунтом. І зверху оприскуємо знову пульверизатором, накриваємо пакетиком і відправляю на шафу. Днів на десять. Під час цього оприскуємо, щоб не пересох ґрунт, та провітрюємо.
друге травня. Ось дістала імбир, отак він виглядає. Звісно, є ті гарні, звісно, є ті не дуже гарні. І зараз їх висаджу. Висаджу ось тут. Ті, що більші, висадила ось тут, а ті, що менші, ось так. Ті, що були в мене в горщиках, ті, що були в синіх отих стаканчиках, вони там трішки попрокльовувалися і все, тобто не рушили.